Вікторія Упрі разом з своєю сім'єю вже вдруге зустрічатиме Новий рік на Рівненщині. Вони з чоловіком військові, разом служили в Криму, а після окупації півострова Росією родина переїхала на Рівненщину.
Было так, что когда наши старшие командиры позвонили мужу, сказали, что мы приняли решение все оставаться, муж у меня сказал: я с этого, с этой секунды вам не подчиняюсь. У меня муж офицер, он пять лет учился не для того, чтобы стать предателем. Он, я всегда его поддерживаю.
На новорічне дійство Вікторія прийшла разом з найменшою Дашею. Дівчинка демонструє знання української мови.
Пишна ялиночка, золоті вогні.
Чотирирічна Даринка міцно тримає тата за руку. Більше року дівчинка чула його лише по телефону. Це було, коли доброволець Василь Шацький служив в АТО у складі батальйону «Горинь». Тепер тато та Дарина нерозлучні.
Коли я служив в зоні АТО добровольцем, помнив про сім'ю кожну минуту. Діти про мене помнили. Сьогодні теж з роботи відпросився, мене командування відпустило, щоб з дочкою прийти на йолочку.
Для таких, як Даша та Дарина, у драмтеатрі влаштували святкове новорічне дійство. Герої мультфільмів разом з дітлахами кличуть зиму, Діда Мороза та просять ялинку спалахнути різнобарвними вогнями. Свято продовжили рівненські актори своєю виставою «Дюймовочка».
Хотілося б підняти їм настрій, щоб не переживали за батьків, побажати, щоб все було добре, щоб їм було весело. Ну і просто віддати данину шани для тих, хто захищає зараз батьківщину.
Алла Сищук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».